Добрий вечір.
Добрий вечір, прошу.
Можна вам заколядувати?
А як же, проходьте, будь ласка. Ой, які гарні, які нарядні.
Ой, чи вдома, чи не вдома? Господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати вам добробуту бажати, щоби вам в прийдешнім році успіх був на кожнім кроці, щоби множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоби все, що посадили, вам багато родило, щоби їлося й пилося, і щасливо вам жилося.
Дякую.
Щиросердно вдячний.
І ще хочу зіграти.
Давай.
Як, а як же?
Давай, грай.
Пане господаре, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вельми дякуємо, красунечка.
Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне прокотить, вересень громи і вродить небо дивовижне шкляними зорями зими.